Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Кожна бюджетна установа зобов'язана мати затверджене положення про бухгалтерську службу. Для чого його складати та які наслідки може мати його відсутність? Тож розберімося разом. Положення про бухгалтерську службу дає змогу чітко визначити структуру бухгалтерії, розподілити обов'язки між працівниками та встановити взаємодію з іншими підрозділами установи. Якщо в установі є положення, ревізори не матимуть підстав визнати винним головного бухгалтера та працівників бухгалтерії за чужі помилки. Кабмін постановою номер 566 затвердив нову редакцію типового положення про бухгалтерську службу бюджетної установи. Воно, зокрема, визначає основні завдання, функціональні обов'язки бухгалтерської служби та повноваження її керівника. Відтепер типове положення пропонує бюджетним установам самостійно вибрати одну з форм організації бухобліку. Зокрема, утворити бухгалтерську службу як самостійний структурний підрозділ або вести посаду спеціаліста, на якого покладають виконання функціональних обов'язків бухгалтерської служби. Або ж вести бухгалтерський облік на договірних засадах за допомогою централізованої бухгалтерії бюджетної установи. Функції бухгалтерської служби, по суті, не змінилися. Зміни мають здебільшого уточнювальний характер. Зауважу, керівник має право розробити індивідуальне положення про бухгалтерську службу, яке врахує специфіку діяльності установи. Обійтись без положення про бухгалтерську службу не можна. На його підставі розробляють внутрішні документи, які регламентують діяльність бухгалтерії. Це посадові інструкції для кожного її працівника, інструкції та регламенти щодо ведення бухобліку тощо. Якщо установа не має затвердженого положення про бухслужбу, Держаудитслужба під час перевірки може накласти штрафи або інші санкції. Ще більше порад та ревізорських секретів шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!